Смарт-годинники з AliExpress. Як не купити непотріб. Я витратив 2 вечора, щоб почитати відгуки людей, подивитися опис, картинки і так далі, щоб придбати для вас саме той варіант, який вам більш-менш підійде, недорого, функціонально і якісно. Давайте покажу, як він приходить. Ось такий у нас ремінчик йде з таким приємним матеріалом по типу така гума. Далі у нас зарядний кабель і сам годинничок. Годинничок приходить ось так в плівочці. Заклеєно все, тобто він водонепроникний, це ми все будемо тестити. І ось такий зарядний кабель, він йде на магнітиках. На тестуванні він у мене вже третій день, і я вам скажу, що за 600 гривень це просто ідеальніший варіант. Ціна, якість, функціонал. Він навіть не виглядає, що він коштує 600 гривень. Виглядає по типу дорого, стильно, круто, багато. І тим паче батарея тримає реально дуже довго. В першу чергу це фітнес-годинник. Натискаємо ось тут кнопочку і переходимо в фітнес-меню. Можна гортати ось цією крутілочкою вверх-вниз, а можна свайпати по екрані також вверх-вниз, тому що екран у нас сенсорний. Наприклад, вибираємо баскетбол, натискаємо Go і погнали. Тут він буде показувати і серцебиття, і кількість по часу, і спалені калорії, і так далі. Так, виходимо з цього меню, тому що я вже не спортсмен. Колись ним був, а зараз ні. Далі показую, що ось тут є. Свайпаємо вліво. Скільки кроків зробили, яку відстань, скільки калорій спалили. Тут ми можемо поміряти серцебиття, тут можемо поміряти артеріальний тиск, перемикати треки в телефоні. Це не знаю, що це таке. Погоду показує досить точно, тому що він підтягується з телефону. Далі показує якість вашого сну, якщо ви з ним спите. І в принципі все. Так, далі. Гортаємо сюди, тут можемо читати всі смс-повідомлення, які приходять з телефону. Тобто з будь-яких додатків, Viber, Telegram, там, Instagram, Facebook, всі вони будуть приходити сюди, і ви зможете їх прочитати українською мовою, тому що весь додаток він йде на українській мові, і тут вони будуть відображатися українською мовою. Так, виходимо сюди. Тут можемо перейти ще в ось таке меню. Тут можна вибрати абсолютно все те ж саме, або чого немає в тому боковому меню. Навіть можна вибрати ігри. Ой, калькулятор натиснув. Так, а як вийти з того калькулятора? А, треба було свайпнути просто в сторону. Так, заходимо, наприклад, і якісь там пташки будемо собі грати. Ну, коротше, тут трошечки більше функцій, ніж ось там збоку. Так, що в нас ще є? В нас ще опускається шторка. Тут можемо додати яскравість екрану, ну, я використовую так. І у нас є налаштування. По налаштуваннях також можна крутити крутілочкою. А можна, в принципі, і так. Перевіряємо серцебиття на годиннику. А ну, давайте вийдемо з нього і зайдемо ще раз.
Орієнтовно так, да? Запам'ятали. 87, ну бляха, це для мене реально дофіга. Тобто я не знаю, чи воно показує правильно, а чи показує правильно, є тонометр. І зараз перевіримо. 117 на 79. Охренеть, Петровичу пора в лікарню йти. <laughs> А ну давайте ще раз поміряємо, тому що якийсь дуже, бляха, високий тиск. І серцебиття, ну, в принципі, ідентичне майже та як там, но 144, ну, точно не може бути, бо мені вже було би реально хреново, і я цей ролик би вже не писав. Я так розумію, пора міняти тонометр 126 на 83. Давайте ще один замір, щоб точно знати середнє число. 130 на 85. Ну, коротше, хер його знає, бляха, кому вірити. Чи цьому тонометру, чи годиннику, бо, в принципі, почуваюся я як на 126, там десь на орієнтовно 80 з чим-то. Ну, серцебиття, в принципі, показує плюс-мінус правильне. Тобто, не знаю, підвищене серцебиття, збуджений я <laughs> і так далі. На щастя, додаток українською мовою. Тут можемо бачити сьогоднішні кроки, рекорд серцевого ритму, так, запис сну, я не спав з ним, артеріальний тиск, запис кисню в крові і що? І, в принципі, все. Далі. По спорту тут ми вмикаємо, куди ми там йдемо. Далі, що у нас тут є? Тут ми можемо налаштувати, як нам треба, що там вімкнути, що вимкнути і так далі. Далі. Розклад тренувань, постановка цілей, менструальний цикл. Не знаю, навіщо чоловікам для такого годинника, але я так розумію, що ця програма налаштована не тільки під ось такий годинник. Ну, в принципі, я так думаю, особливо тут нічого розказувати не буду, розберетеся самі. Що мені подобається, розмовляючи по телефону, навіть за кермом на відстані витягнутої руки, ви чудово чуєте співрозмовника, і співрозмовник чудово чує вас. Динамік тут дійсно нормальний. Ось динамічок. Я вважаю, що для такого годинничка, ну, більше і не потрібно.
Декілька хвилин у воді дивимося, що воно нам скаже. Буде воно працювати? Да, по типу, бляха, все навіть працює, навіть мокрими руками, і воно все рівно свайпає. До речі, ось це спочатку я сказав, ось тут неправильно, тобто це вимірювання кисню, а не цього. А не як воно, а не тиску. Ну, по типу свайпається, но настільки погано, тому що руки ж то в нас мокрі, тому що все воно мокре. Ну, прикольно, все ідеально чітко працює. <laughs> Я б не сказав, що годинник там почав щось глючити десь. Дивіться, все навіть гортається туди-сюди. Якщо воду витрусити з динаміка, то він, в принципі, має чудово грати. Ану. Ну, така пісня просто. Як бачите, працює все чудово, незважаючи на те, що я його і занурював в воду, і туди, і сюди, і проводив різні тести, працює все ідеально. Не знаю, правда, як ось це серцебиття, чи воно показує правильно, не знаю, чи міряє правильно тиск. Ну, щось там по типу плюс-мінус ніби правильно. А це вже вирішувати вам. Я вважаю, що за 600 гривень це просто ідеальніший варіант, тому що і розмовляти по телефону з ним круто, і навіть слухати якусь там музичку собі по типу включили так собі на руці і щось там собі слухаєте. Однозначно рекомендую. Може бути, можете брати, можете купувати і так далі. За мої старання, мені вподобаючки і щось вам придумаю ще таке недороге і цікаве.